Знову у нас осінь, знову у нас депресія, вигорання, ми нічого не хочемо робити, жити не хочеться, все, капець. Всім привіт, я Евеліна, веду цей YouTube канал, і сьогодні ми будемо говорити про вигорання, про апатію, оскільки, ну, я думаю, що це прям супер актуальна тема зараз. І важливо вміти боротися з цим вигоранням, оскільки вигорання впливає на кожну сферу вашого життя. Ви будете менш продуктивні, менш креативні, взаємини з іншими будуть погіршуватись, з собою також, мотивації у вас не буде. Ну і плюс здоров'я ваше також може погіршуватись через подавлений емоційний стан. Щодо причин вигорання, насправді я не можу виділити якусь одну причину, тому що в кожного це супер індивідуально, хтось може вигоріти через те, що в них ну просто уйма роботи, і якраз може утворитись оцей дисбаланс між роботою і між відпочинком. Хтось може постійно супер стресувати, хтось може розійтись з партнером, ну і тому подібне. Але поділитись певними порадами і допомогти вам вирішити цю проблему все ж таки я постараюсь. Отож, поїхали. Перше, якщо ви такий трудоголік, у якого просто уйму роботи, я дуже вам раджу робити мікровідпочинок між блоками часу. Тобто працюєте ви, до прикладу, дев'яносто хвилин, потім зробіть собі мікровідпочинок буквально двадцять-десять хвилин, відпочиньте, проведіть цей час так, як хочете цього ви. І потім знову приступайте до роботи. Це дуже прикольно працює, тому що таким чином ви можете відволіктись, ви можете відпочити від роботи, якої і так дуже і дуже багато. Ви дасте і мозку, і тілу відновитися. Але з цим також важливо бути акуратним, тому що якщо ви ввійшли у стан потоку, стан потоку – це коли ви прям дуже сконцентровані, ви навіть не помічаєте, як проходить час. Будь ласка, не виходіть з цього стану потоку, не переривайте його на якісь тіктоки, тому що потім в нього повернутись буде важко. Далі, дегустація радості. Суть полягає в тому, що протягом дня фокусуватись на дві-три хвилини на певних позитивних аспектах у вашому житті. От, до прикладу, ви п'єте каву, вона вам подобається по смаку, заакцентуйте свою увагу на цьому, покайфуйте від цього, тому що, блін, ну це смачна кава, чому б не потішитись? Ми завжди шукаємо щось таке глобальне, от давайте те, давайте те, мені треба купити машину, тоді я буду щаслива. Але come on, ви будете щасливі ще й тоді, коли ви просто підете і подивитесь свій улюблений фільм, або приготуєте улюблені сирники, або купите собі шоколадку за п'ятдесят гривень. Чим більше певних позитивних аспектів буде у вашому житті протягом дня, тим більш щасливим ви будете, більш наповненим. Також дуже важливо при емоційному вигоранні признавати це, признавати свої емоції, признавати те, що я зараз в такій сраці, і не тікати від цього, тому що якщо ви будете уникати цього, ви не будете вирішувати проблему. Проблема буде, але своїм відторгненням ви будете робити ще гірше. Тому ми у будь-якому випадку приймаємо це, ми в будь-якому випадку не брешемо собі, що ні, ми цього не відчуваємо, ми себе накрутили, і ні в якому випадку ми не збільшуємо кількість роботи або не йдемо і не займаємось тим, чим ми не хочемо, якщо ви розумієте, що в мене вигорання. Якщо ви вже це зрозуміли, постарайтесь зменшити кількість роботи. Якщо її взагалі можна прибрати на певний період з вашого життя, робіть це. Якщо не можна, добре, скоротіть час, який ви будете витрачати на роботу. Ви маєте розуміти, що коли ви приймаєте Сам свій стан, коли ви приймаєте будь-яку проблему, ви вже усвідомлюєте, що вона є, і тоді вам буде легше вирішувати її, тому що ви будете хоча б розуміти, з чим ви взагалі працюєте. Взагалі, якщо ви ніяк не можете зрозуміти, от в чому ви прогоріли, що у вас не виходить, або яка сфера у вашому житті є домінуючою, а яка навпаки десь там на низі, можете собі намалювати колесо балансу. Та, знаю, банально, але come on, якщо ви ніяк не можете це зрозуміти, чого замало або навпаки забагато у вашому житті, зробіть це. Колесо балансу – це такий круг, тут прикріплю фотку, де зібрані основні сфери вашого життя. Воно потрібно для того, щоб ви відслідковували, яка сфера життя у вас розвинута на всі сто, а яка, типу, хитається, яка там розвинута, до прикладу, на п'ятдесят відсотків зі ста, на десять зі ста. І суть цього колеса балансу полягає в тому, що вам потрібно, щоб кожна з цих сфер життя була досить добре розвинута, для того, щоб колесо було рівне і для того, щоб воно могло котитися. Тому що якщо одна сфера буде розвинутою на всі сто, а інша сфера буде на нулі, то у вас не буде виходити колесо, розумієте, і воно не буде крутитися. Це означає, що ваше життя, воно не буде м, повноцінне. Воно не буде мати всі ті краски, які могло б мати, якби сфери були всі у балансі. Далі осмислений відпочинок. Осмислений, якісний відпочинок. Ви помітили, що ми почали сприймати як відпочинок? Ми почали сприймати перегляд тіктоків відпочинком. Але насправді це ніхіра не відпочинок, і після перегляду тіктоків ми можемо себе почувати ще гірше, ще подавленіше, аніж ми відчували до того, як ми подивились. Я не кажу, що цього взагалі не треба робити, тому що всі ми люди, всі ми хочемо піти подивитися, що там роблять інші, що вони там купили собі, як вони зараз виглядають і так далі. Це нормально. Але якщо ви завжди кажете собі, що я втомлений, але при цьому думаєте, та блін, я ж відпочиваю, замість нормального відпочинку ви дивитесь тіктоки, то ясне діло, що ви будете втомленими. Тому відпочивайте осмислено, оберіть певну справу, яка прям подобається вам, якою ви захоплюєтесь, яка вас мотивує. От, до прикладу, я, ну, обожнюю готувати. Я можу бути на кухні двадцять чотири на сім, і мені це подобається, мені це в кайф, я від цього не вигораю. І коли я кажу іншим, що так хочу вже відпочити, я маю на увазі, що я хочу піти на кухню і готувати там, наприклад, свої улюблені сирники. Ця справа у кожного індивідуальна. Якщо ви не розумієте, що вам подобається зараз, спробуйте різні діяльності. Спробуйте сходити кудись з друзями, спробуйте приготувати якусь нову страву, спробуйте зняти якесь відео, змонтувати у своєму форматі, спробуйте щось намалювати, спробуйте просто, блін, піти погуляти на природу. Або прийти на кухню, заварити чайку, купити певних солодощів і сидіти на кухні, там, до прикладу, з мамою, говорити про все на світі. Це також осмислений відпочинок. Вам навіть не обов'язково тратити на щось гроші. Щоб почитати щось, ви можете почитати це в телефоні і не купляти, до прикладу, цю книжку. Щоб поговорити з кимось, у вас є мама, у вас є тато, у вас є сестра, брат, друзі, та навіть незнайома людина, підійти до неї і заговорити з нею. Тут просто вже треба зрозуміти, що вам дійсно подобається і що, що для вас відпочинок. Фізична активність.
Я довго думала, чи додавати це, чи не додавати, тому що коли в мене прям супер таке затяжне вигорання, ясне діло, що ніяка фізична активність мені не допомагає, я не хочу то робити. Точніше, воно мені допомагає, але я якраз не хочу робити, через те, що я не хочу, я не роблю, і тому я не знаю, чи воно мені допомогло б, чи не допомогло б. Але фізична активність – це те, що завжди буде допомагати, коли у вас дуже подавлений емоційний стан, тому що це буде активізувати ваш мозок і рівень стресу буде зменшуватись. Ви будете почувати себе, скажімо так, більш чисто в плані емоцій, тобто емоції, вони стануть більш урівноваженими. Якщо ви думаєте, що тільки ваше ментальне здоров'я страждає, коли у вас вигорання, ви дуже помиляєтесь, тому що все ваше тіло страждає. Коли ви завжди стресуєте або коли ви тривалий час тривожні, у вашому організмі буде багато кортизолу. Кортизол – це гормон стресу. І через цей гормон стресу ваш е, мозок буде функціонувати трошечки заторможено. До прикладу, ви помічали, коли у вас така апатія у житті, у вас погіршується пам'ять. Це через кортизол, який погіршує роботу гіпокампа, а гіпокамп – це частина нашого мозку, яка відповідає за пам'ять. І під час тренування може вироблятися дофамін, може вироблятися серотонін, це гормони щастя, гормони радості. Може вироблятися також адреналін, і таким чином ви будете себе почувати більш енергійно і більш піднесено. Тому, будь ласка, коли у вас апатія, коли у вас вигорання, дайте своєму тілу і своєму мозку хоча б якусь фізичну активність. Зробіть тренування, підіть на танці, підіть на плавання, просто прогуляйтесь, постійте в планці хвилину, присядьте двадцять разів, вийдіть у магазин за продуктами, це вже буде якась фізична активність. Зробіть пілатес, зробіть якусь йогу, розтяжку, будь-що. Наповнене, насичене життя. Це, напевно, те, чого нам завжди не вистачає. Ми завжди думаємо, що у нас таке банальне життя, таке нудне життя. І коли у нас апатія, коли ми всі у вигоранні, ми якраз відчуваємо те, що я нічого не хочу, мене не цікавить те, мене не цікавить те. Саме в таких ситуаціях ви маєте насичити своє життя чимось. Ви маєте розуміти, що життя – це не тільки певні несподівані події, це ще й те, що ви плануєте. Ви можете так само запланувати певні нові події у вашому житті, ви так само можете запланувати щось дійсно цікаве, спробувати щось нове і так далі. Заплануйте, до прикладу, собі якийсь похід у супермаркет, або похід у, на шопінг з подругою, або, можливо, підіть на якийсь івент і так далі. Тобто заплануйте це. Я думаю, що в кожного таке було в дитинстві, коли було якесь свято, до прикладу, Святого Миколая, і ви не могли заснути, тому що ви чекали подарунків, типу, блін, який класний день, і ви чекали його так довго, і от він нарешті вже завтра. А якщо зробити таку саму штуку зі своїм життям, і якщо кожного вечора лягати і чекати наступного дня, тому що буде таке, або буде таке, блін, буде така класна подія, така класна зустріч, така класна покупка, а таке і може бути навіть у дорослому віці. Просто потрібно цьому сприяти. Поєднайте правило п'яти хвилин з системою нагород. Правило п'яти хвилин полягає в тому, що коли ви не хочете робити певну дію, єдине, що вам потрібно зробити, це вговорити себе на те, щоб ви пішли і зробили цю дію тільки п'ять хвилин.
Тільки п'ять хвилин. Таким чином ваш мозок буде сприймати цю справу як не щось складне, а як щось легеньке, тому що ну це не година, це не дві години, це не весь день, це всього п'ять хвилин. І якщо чесно, то є велика вірогідність того, що ви не будете робити щось тільки п'ять хвилин. Є велика вірогідність того, що ви втягнетесь в процес і будете робити довше. А якщо все ж таки не втягнулись, окей, нічого страшного, значить ви просто зробили п'ять хвилин і все. Але для того, щоб ви точно втягнулись у процес, ви можете додавати систему нагород. Тобто, коли ви йдете робити якусь справу, ви кажете собі отак: якщо я зроблю тільки п'ять хвилин, добре, я зроблю, я не отримую винагороду. Але якщо я зроблю більше, ніж п'ять хвилин, до прикладу, вже десять, або годину, або півгодини, я отримую за це якусь нагороду. Таким чином, у вас буде стимул до того, щоб іти щось і робити, оскільки ви розумієте, що певна дія буде нагороджуватися, і коли вона нагороджується, ясне діло, що ви захочете це зробити. Далі, щоденник думок. Я обожнюю щоденник думок, дуже багато людей це ігнорує, але це може прям вас врятувати, тому що якщо у вас немає близьких людей, з якими ви можете поділитись певними своїми проблемами, певними труднощами, переживаннями, хвилюваннями, страхами, є щоденник, є папір і є ручка, ви можете це писати, і ви при цьому будете впевнені, що ніхто про це не піде, нікому не розкаже, тобто це вам не нашкодить. Якщо ви будете вести свій особистий щоденник, вам буде легше, тому що ви будете розуміти себе, ви будете розуміти свої емоції, будете розуміти свої переживання, і таким чином ви будете ніби відкривати свою душу перед чимось. Коли ви будете висловлювати свої думки, таким чином вам буде легше. Якщо вам лінь писати, якщо ви не любите писати, ви можете зробити так, як я зробила. У мене є закритий канал у Телеграмі, де є тільки я. Я записую туди різні кружечки, різні голосові. Це в тому випадку, якщо вам потрібно повторити, можливо, певну думку по сто разів, але ви не хочете набридати іншим, але при цьому хочете повторити. І можете використовувати такий варіант, мені прям дуже подобається. Це дуже і дуже зручно, я можу просто йти собі зранку на щось бути злою і записувати ці голосові, мені так легше. Щодо підтримки людей, ви маєте чітко розуміти, до кого ви можете звертатись, до кого навпаки краще не йти. Тому що у кожного з нас є люди, які вас і є люди, які вас підтримують у будь-якій ситуації. І в цьому випадку треба йти до тих людей, які вас підтримують у будь-якій ситуації. Ви можете навіть собі скласти список людей, до яких ви можете звертатись, а до яких ви не можете звертатись. Спілкування під час вигорання не завжди хочеться. І якщо не хочеться, не треба себе заставляти. Але якщо розумієте, що треба поговорити з кимось, що є бажання, прошу дуже. До речі, щодо щоденника, тут ще може допомогти вам щоденник вдячності, оскільки таким чином, коли ви будете дякувати за певні елементарні речі, ви будете свій фокус зміщувати з чогось негативного вже на щось позитивне. І ваш стан емоційний вже буде змінюватись, тому це також працює. Його ви можете вести як у фізичному форматі, тобто живий блокнот, ручка, ви пишете, а можете вести у нотатках. А взагалі важливо розуміти, що абсолютно нормально, коли ви відчуваєте себе подавленими, до прикладу, саме в певний період часу, тому що це називається сезонний афективний розлад. Тобто, коли ви відчуваєте апатію саме в певний період в році, чи то осінню, чи зимою, зазвичай найпопулярніші якраз ці два періоди. Тому це нормально, не треба себе за це картати, а просто треба з цим боротися. Я сподіваюся, що я була для вас корисна, і до наступної зустрічі!